Є такий ефективний інструмент, називається закон, який надає дозвіл або обмежує. Сьогодні законом сурово обмежено перелік того, що може закупати для військових з місцевих бюджетів. А з першого жовтня парламент може позбавити нас ще й фінансового ресурсу. Але поки ми в змозі, продовжуємо допомагати нашим військовим. Чергова партія автівок високої прохідності десять пікапів поїдуть до одеської бригади тероборони. На додачу до них десять човнів з моторами та ремкомплекти до них. Човни мають посилене дно, борти та систему клапанів, яка дозволяє залишатися на плаву навіть у випадку проколів. Також сьогодні передали військовим потужний генератор на сто двадцять кіловат. Наразі завершуються тендерні процедури і найближчим часом Одеська тероборона отримає ще шістдесят шість човнів та двадцять одну автівку високої прохідності. Працюємо далі.